Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українська корпорація «МоторСіч», яка спеціалізується на розробці, виробництві і обслуговуванні авіаційних газотурбінних двигунів, під керівництвом підозрюваного у державній зраді В'ячеслава Богуслаєва, роками співпрацювала з підсанкційними іранськими фірмами, у тому числі учасником розробки дронів «Камікадзе» «Шахід», які застосовує Росія для ударів по Україні. Про це пишуть журналісти-розслідувачі Схем із посиланням на відповідну документацію, яка опинилася в розпорядженні проєкту. Як зазначається, ці докази виявили правоохоронні органи під час обшуків у робочому кабінеті колишнього президента «МоторСічі» Богуслаєва. Згідно з ними, корпорація продавала компаніям з Ірану, які на той момент уже перебували під обмеженнями США та Євросоюзу, пізніше підприємства потрапили і під обмеження Ради національної безпеки та оборони України. Товари подвійного призначення, двигуни АІ-9 та ТВ-3-117. Ці компоненти використовують у невеликих транспортних літаках, а також бойових гелікоптерах, зокрема російських К-52. Сам Богуслаєв та його підлеглі активно комунікували з керівництвом іранської компанії Iran Aircraft Industries, пов'язаної з військовою промисловістю Тегерану, а також компанію Design and Manufacturing of Aero Engines DAMA або TIM Turbine Engine Manufacturing, причетною до розробки та виробництва ударних безпілотників «Шахід-136» і розвідувальних «Шахід-171». Журналісти виявили ще одну фірму з Ірану New Aviation Technology and System, яка співпрацювала з «Мотор Січчю» і не перебуває під будь-якими обмеженнями, попри роботу в ній екс-представників підсанкційних підприємств. Наприклад, за документами для постачання авіаційних двигунів DAMA українська корпорація в 2021 році залучала білоруського посередника у вигляді держкомпанії «Біловнешпромсервіс», у тому числі її гендиректора Олександра Кучинського. «Мотор Січ» представляв тепер підозрюваний в колабораціонізмі начальник департаменту зовнішньої економічної діяльності Олег Дзюба. Схема була потрібна через усвідомлення керівництвом, що проти багаторічного партнера застосовані санкції США, Євросоюзу та ООН і торгівля напряму може створити ризик введення вторинних заходів щодо української компанії. Білоруська «Білвнешнепромсервіс» тоді вже перебувала під обмеженнями Сполучених Штатів за співпрацю з військово-промисловим комплексом Сирії та Ірану. За даними Національного агентства з питань запобігання корупції, DAMA також є підставною компанією Тегерану з метою таємної закупівлі HESA. Остання залучалася до розробки «Шахід-136», як з'ясували в управлінні контролю за іноземними активами США. Примітно, що Богуслаєв продовжував торгувати з Іраном і під час повномасштабного вторгнення. По суті, з тими же самими людьми, що й раніше, лише зі зміненими вивісками компаній, зазначили журналісти-розслідувачі, вказавши на контакти «Мотор Січі» з New Aviation Technology and System NETS. Керівнику цієї маловідомої фірми в квітні 2022 року було доручено представляти інтереси українського підприємства в Ісламській Республіці Іран з просування та продажу продукції та послуг «Мотор Січі», надання допомоги з питань участі у тендерах та конкурсах, Згідно з документами, в розпорядженні схем глава компанії НЕЦ, яка не перебуває під санкціями, раніше співпрацював з Богуслаєвим протягом 7 років, представляючи вже згадану компанію Design and Manufacturing of Aero Engines DAMA або TIM. У листі керівник New Aviation Technology and System також запропонував президенту української корпорації шлях нової співпраці через вашу партнерську фірму у Москві і мою партнерську компанію в Росії. Наприклад, це могла б бути Техпромсервіс. На пропозицію відповів тодішній член ради директорів МоторСічі Петро Кононенко, який зараз керує російським підприємством Борисфен, підтвердивши готовність встановити ділові відносини за участі партнерів з РФ. У схемах зауважили, що частково згадували про партнерство МоторСічі на чолі з Богуслаєвим з однією іранською підсанкційною фірмою у матеріалі від 8 березня цього року. За тиждень секретар РНБО Олексій Данілов відповів, чому така торгівля була можливою. Ми би дуже хотіли, щоб ніхто не порушував міжнародне законодавство. Це превеликий жаль. Інколи гроші декому заплющують очі. Вони так, знаєте, коли бачать долари, в них починається трохи затемнення. Будемо вважати, що на нашій території це буде крайній випадок, коли це відбувалося. Ще раз наголошую, якщо весь світ буде приймати одні й ті ж самі правила, то набагато простіше буде жити, сказав він у коментарі Радіо Свобода. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.